У Седневі продовжується конфлікт між виконуючою обов'язки голови громади Тетяною Мориляк та директоркою Седнівського ліцею Тетяною Ясочко. Замість того, щоб займатися справами громади або хоча б пояснити жителям мотиви своїх дій, виконуюча обов'язки голови намагається заважати освітньому процесу, виписує директорці догани. А втім, пані Ясочко не здається і оскаржує догани в суді. Остання з них стосується шкільного автобусу.
Нам пощастило стати однією громадою із шести громад, яка отримала автобус. Для нас це вкрай важливо, бо збулася наша мрія. Ми дуже хотіли підвозити діток з Макишина і Смичина. Смичин – це городнянська громада, але дітки там не навчаються очно, бо в них не було сховища, не знаю, є наразі чи немає. І ми дуже хотіли їх підвозити. І нам дуже пощастило отримати цей автобус.
Волонтери, які допомагали з автобусом, попросили про маленьку послугу – зняти хвилинний проморолик, щоб показати результати своєї роботи благодійникам.
У мене навіть ну, на думці не було сказати ні. О Боже, ми навпаки так дякували, що проморолик – це найменше, що ми могли зробити для них в цій ситуації. І, звісно, ми погодилися. І зробили все, як нас попросили. Відіслали відео, і за що нам дуже дякували, бо це відео транслювалося на телеканалах Сі Ен Ен і Бі Бі Сі.
Але виявилося, що виконуючий обов'язки голови громади не любить, коли Седнівський ліцей, до речі, автономний, приймає рішення без її участі.
Пані Мориляк е, дуже ревносно відноситься до того, що я з нею не раджуся. Ну, я вам хочу сказати, що так як ліцей Седнівський автономний, я маю юридичну, академічну, фінансову, кадрову автономію, то все, що стосується ліцею внутрішніх питань, воно все акумулюється на мені. Тобто я вирішую ці питання. І, звісно, я з нею не раджуся, бо якби я радилася з нею кожного разу, то, вибачте, я б тільки в Седнівську селищну раду і бігала б. Бо дуже наразі багато питань вирішується, і дуже багато питань закриваю саме я як керівник.
Суд став на бік пані Ясочко і визнав догану незаконною. Нагадаємо, конфлікт у Седневі триває вже давно. Громада вкрай незадоволена діяльністю, чи точніше бездіяльністю, виконуючої обов'язки голови. Місцеві жителі навіть збирали народні збори, на які пані Мориляк не з'явилась. Так само ані вона, ані її представники не прийшли і в суд. Час Чернігівський слідкуватиме за розвитком подій у Седнівській громаді.